Рада бачити та вітати на хвилі Ulyanka FM. І, користуючись цією нагодою, я хочу сьогодні привітати одну прекрасну людину. Володя, бажаємо тобі міцного здоров'я, сили, любові, натхнення та перемог у кожному етапі у твоєму житті. Нехай море удачі несе тебе лише вперед, а хвиля підтримки друзів надихає тебе на нові звершення. Ти приклад незламності та дружби. Будь завжди здоровим, щасливим та у своєму вікінговому потоці. Ми тебе всі дуже любимо, обнімаємо та дякуємо тобі за все.
Привіт, Вовчик! Вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі всього самого найкращого. Я тебе знаю вже 5 років, і за ці 5 років твоя тікток-родина значно виросла. І нам є що тобі сказати.
Вовчику, дай Боже! Знаю, що в тебе сьогодні величезне грандіозне свято, тому з нагоди твого дня народження сам тильний, той, з яким ти батлився в ефірах, хочу тебе привітати. Друже, бажаю тобі міцного здоров'я, тільки найкращих рун по житті, і нехай твій настрій буде завжди позитивним, незалежно від того, який актив в тебе на ефірі. А найголовніше, нехай все буде так, як ти того захочеш. З днем народження! Всього найкращого!
Вовчик, вітаю з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, успіхів, щоб ти завжди доходив до своїх цілей. Дякую тобі і за той день, коли я підписалася на тебе. Дякую, що в мене є така віртуальна родина. Дякую за ті пташечки, за твій настрій. Удачі тобі.
Володь, привіт! Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого. Не забувай, коли розум набуває статусів, він починає грати ігри. Грай тільки в дорослі ігри. Ну і не забувай, що інколи і ми діти всередині. Всього міцного тобі, братку.
Вовчику, щиро вітаю тебе з днем народження. Будь крепкий, як обценьки.
Привіт, Вовчик! З днем народження тебе! Міцного здоров'я, шаленого кохання, щоб у родині все було добре та скоріше повернутися додому. Мирного неба над головою. Я тебе кохаю.
Вовка, привіт! Хочу я тебе привітати з твоїм днем народження. В першу чергу бажаю тобі міцного здоров'я, щоб ти радів життю. Ті мрії, які ти собі задумав, щоб вони здійснилися. Хай твоя сім'я пишається тобою, щоб твоя сім'я жила під мирним небом і вся наша Україна. Ще раз тебе з днем народження, всього тобі самого найкращого.
Любим тебе. Твоя команда є сила 69, є 69. Це дуже суперово. Все, цьомкаю. Пока.
Володя, друже, вітаю тебе з днем народження. Хочу тобі побажати залишатися таким же сильним, цілеспрямованим та позитивним, як ти зараз є. Нехай кожен твій день веде до успіху, а будь-які твої труднощі лише загартовують твій дух. Бажаю тобі щастя, радості та яскравих емоцій. Нехай завжди поруч будуть вірні друзі і люблячі люди. Вітаю!
Привет из Америки. Вовчик, дорогой мой, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе крепкого здоровья, счастья, удачи, везения, благополучия во всем. Желаю тебе искренних добрых друзей, таких как мы, которые с тобой уже много-много лет, и чтобы ты их никогда не растерял. Я желаю тебе, чтобы в твоей жизни дальнейшей было только яркие, насыщенные дни и моменты. Очень тебя люблю. Ты классный, добрый, искренний. Оставайся таким, как ты есть. Все, пока.
Привіт з казкового Сан-Тропе! Вовчик, користуючись нагодою, я вітаю тебе з днем народження і бажаю тобі, щоб в тебе все було і тобі за то нічого не було. Твій колега Пабло Борщ.
Привіт, Улі. Вітаю, Вовчик, тебе з днем народження. Бажаю тобі всього самого найкращого. Хочу тобі побажати, щоб в тебе все вийшло, що ти запланував. Хочу, щоб в тебе було завжди натхнення, щоб твої камні не ламались, а лише робилися круті вироби. Ми з тобою, ми завжди поруч, ми тебе дуже любимо та цінуємо. Дякую тобі за те, що ти в нас є.
Дружище, поздравляю тебя от души с днем рождения. Желаю, чтобы в твоей жизни были только настоящие достойные люди, которые подставят свое плечо в нужную минуту и которым ты без сомнения тоже его подставишь. Душевного тепла, спокойствия, любви, страсти, и чтоб твой огонь горел и в глазах, и в душе всегда, так же, как он и горит сегодня. С днем рождения!
Привіт, друже! Вовчик, з днем народження тебе! Бажаю тобі міцного козацького здоров'я, енергії, натхнення, щасливих моментів в житті. Живи в кайф та по максимуму бери від цього життя. Успіхів тобі! Нехай удача завжди буде поряд з тобою. З повагою, Стимул.
Майстре, вітаю тебе з днем народження! Хай Фрея дарує любов без омани, а Тор дарить захист, міцніший за камінь. Бо ти, Володимир, вікінг могутній, і шлях твій хай буде безпечним та путнім. Муа!
Володимире, вітаю тебе з твоїм днем народження. Хай завжди тебе супроводжує сила, натхнення. Хай здійсняться всі твої мрії легко і з задоволенням. Дякую тобі, що ти народився. Дякую тобі, що ми з тобою познайомилися. З днем народження!
Happy birthday to you! Вовка, дорогой, алмазик, с днем рождения тебя! Желаю всего-всего наилучшего, процветания, финансового потока, изобилия, творческого вдохновения и всего-всего хорошего. Тём.
Вовчику, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього самого найкращого, щоб всі твої думки і всі твої побажання чув Всесвіт і потихеньку вони виконувалися. Від щирого серця.
Вовчику, братчику, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, здійснення твоїх мрій, наснаги, йди тільки вперед, ніколи не здавайся. І твоїй також сім'ї. Бажаю всього самого найкращого, щоб ви не хворіли, і все у вас було добре. Ще раз з днем народження, бувай здоров. Ти знаєш, якщо треба допомога, допоможу. Удачки.
Вітаю, Володю, з днем народження, бажаю, Володя, тобі щастя, здоров'я, всього тобі самого найкращого, щоб у тебе все було добре, щоб твої всі мрії збувалися і все в тебе було добре. І команда 69 вітає тебе з днем народження.
Володя, братик, щиро вітаю тебе з днем народження. Бажаю миру і теплих усмішок, затишку, щастя та тепла, достатку і радості, здоров'я в тілі і гармонії в душі. Нехай кожен день дарує незабутні моменти, позитивні емоції та приємні сюрпризи. З днем народження, друже. Обняв, дякую за те, що ти єсть.
Я знаю тебе багато років і можу з впевненістю сказати, що ти вправно і мудро обробляєш свій камінь, вдосконалюєшся з кожним днем. Бажаю тобі й надалі отримати від цього найкращі плоди, щоб твої прихильники завжди високо цінували результати твоєї праці. Хай здоров'я буде міцним, родина щасливою, а поруч завжди будуть ті люди, яких ти хочеш бачити і чути. Йди впевнено обраним шляхом, а ми завжди будемо твоєю надійною підтримкою. З днем народження!
Вовчик, братчик, вітаю тебе з днем народження, з тою датою, що дала мама й тато. Бажаю тобі міцного, найкрепшого здоров'я, щастя, багатства, щоб тебе оточували файні люди і були завжди з тобою і тебе підтримували. Усіх благ, братчик.
Хай тобі щастить завжди.
Вовчику, вітаю тебе з днем народження. Приєднуюсь до кожного з привітань. Бажаю ще тобі, щоб твої золоті руки ніколи не боліли, а твої рідні завжди в усьому тебе підтримували.
Братчику, вітаю тебе з твоїм днем народження. В першу чергу бажаю тобі це міцного здоров'я, удачі, впевненості в собі, успіху в усіх починаннях, терпіння та наснаги. Ми тебе дуже сильно любимо та поважаємо і цінуємо. Знай, ти найкращий. Обняв тебе. Твоя команда 69.
Фух.
Володь, ми тебе ще раз всі дуже сильно любимо, вітаємо і дякуємо за все. Але це ще не все. Ще в мене є одне привітання і один подарунок від нашої бджілки для тебе. Слухаємо всі уважно.
Шуміла ліщина, шумів темний гай, сумувала дівчина крепко аж за край, скачала тіктоки та й собі сидить, гортає відоси так, що гай шумить. Попадає вікінг, каже, даю руни, захопило духа ж у тої дівчини, пішла на сторінку, ставить вподобайки вікінгу Володі і його всій банді. Побачив Володимир всі ті вподобайки та й забрав дівчину собі у дружайки. Почали всі разом ми тоді сидіти, тапати ефіри, приколи давити. 6 років пролетіло, як один деньок. І сьогодні Вова наш має поздравок. Дорогий алмазик, наш ти оберіг. Вітаю тебе з днюшкою, хай завжди щастить, обіймаю щиро. Підпис ставлю жалом і великий цьом.
Назавжди твоя модар, близьким всім цьом-цьом.
Дякую за неймовірні привітання. Ігор, дякую. Настільки круто, як я вас всіх люблю і ціную. Не передати словами. Дякую. Для мене це дуже цінно. Дякую. Дякую.
Тобі дякуємо і ще раз вітаємо. Всі від щирого серця, з великою любов'ю.
Неймовірно круто. Дякую. Це ви мене, звісно, порвали просто. Алочка, дякую. Ти що, які молодці, яка команда. Та ти що? Уляночка. Падабум! Дякую. Дякую дуже.
Тільки вверх, тільки догори.
Дякую всім. Ви неймовірні. Дуже сильно. Дуже круто. Я вас всіх люблю, поважаю і дуже-дуже ціную. Я тішуся тим днем, коли я створив цей TikTok і що настільки от мені вдалося зустріти таких крутих і файних людей. Дякую вам.
І ми тобі всі дякуємо. І вітаємо з днем народження!